Відьма в казках рідко починає зі зла, частіше з турботи. Сьогодні пропоную поговорити про архетип відьми через образ зміючки з Івасика Телесика. У казках відьма – це не просто погана жінка, і зміючка – тіньовий архетип, який важливо впізнавати в реальному житті. Це образ руйнівної сили, яка ніколи не нападає напряму. Вона говорить голосом турботи, поспішає врятувати і не залишає права вибору. Розберемо зміючку не як страшну істоту з казки, а як психологічний механізм, механізм психологічної небезпеки, який людство надто пізно пізнає і в стосунках, і у системах, і в історіях. Подивіться, яка лялька. Тож у цьому відео не персонаж і не жінка, це гіперболізований носій певних психічних патернів. Що ми бачимо в образі зміючки через поведінковий аналіз? Зміючка, перше, не нападає відкрито. Вона копіює голос безпеки, говорить лагідно, але не залишає вибору. Вона заставляє поспішати і поспішає сама, вимагає підкорення під виглядом так правильно. І це маніпулятивний агресор, а не відкритий. Її тінь – це контроль. Контроль замаскований під турботу. В вашому житті зміючка не каже «я тебе знищу». Зміючка каже «я знаю, як краще». Просто зроби, як я кажу. Ви відчуваєте це через відсутність паузи у розмові, через знецінення ваших сумнівів, через сором за непослух, через нав'язування єдиного правильного рішення. Ідентичність зміючки побудована на владі над іншими і проявляється відсутністю емпатії в стосунках. Там лише контроль. У зміючки немає сумнівів, немає внутрішнього діалогу, є одна жорстока ціль, щоб інший підкорився. Її самонаправлення не про розвиток, не про взаємність і не про шлях. Її самонаправлення вертикально. Є той, хто знає, і є той, хто має слухатися. Зміючка не запитує, чого ти хочеш. Вона запитує інакше. Чому ти не зробив, як я сказала? Для неї інший суб'єкт Не суб'єкт з власною волею, а об'єкт впливу. Йому, його можна спрямувати, прискорити, виправити, врятувати без згоди. Тому в її мові завжди звучить терміновість. Нема часу думати, так буде краще, довірся мені. І ця терміновість не турбота. Ця терміновість, яку вона проявляє, це її страх втратити контроль. Зміючка не витримує паузи, бо пауза – це простір, де інший може почути себе і сказати «ні». І саме цього вона не може допустити. Тому її шлях завжди короткий, прямий і жорстокий. Від команди до виконання, від впливу до підкорення, без жодного діалогу, без вибору, без автономії. Антагонізм зміючки не виглядає як агресія. Вона не кричить і не нападає, вона усміхається і лагідно зове до себе. Її домінування м'яке по формі, але жорстоке по суті. Зміючка завжди вище, не фізично, а психологічно. Вона не говорить «я сильніша». Вона транслює «без мене ти не впораєшся». І це є домінування. Знецінення у зміючки тихе. Вона не принижує напряму, вона знецінює твій досвід. Вона знецінює твої сумніви, вона каже, твої сумніви зайві, твої відчуття неважливі, твоя обережність – це дурість. І що важливо, все це подається під виглядом турботи. Я ж для твого блага, я краще знаю, як правильно. Але справжню турботу тут вона не проявляє, бо турбота завжди залишає іншому право на вибір. Разом зі зміючкою у вас цього права ніколи не буде. Згадайте, коли ви відчуваєте в житті, що ви не маєте права вибору. Можливо, рядом з вами зміючка. Її антагонізм проявляється в одному ключовому моменті. У іншого нема суб'єктності. Інший для неї завжди функція, матеріал, той, кого треба використати для досягнення мети. Тому її доброта холодна, її доброта не співпереживає, вона тільки керує. І саме це робить зміючку рядом з вами небезпечною. Не жорстокість, а влада без взаємності.
Прихована негативна афективність зміючки – це страх, який нею керує. Зміючка лише здається спокійною, врівноваженою, навіть лагідною, але цей спокій нестабільний. Це напруження утримання контролю. Усередині зміючка е, тримає страх, в ній живе страх втратити владу. Не панічний страх, не істеричний, а холодний і постійний. Вона боїться не хаосу, вона боїться чужої автономії. Бо щойно інший стає суб'єктом, вона втрачає опору. Саме тут будь-який прояв вашої самостійності вліво, вправо, відійти, не хочу, сприймається нею не як ваш вибір, а як загроза. А ваша пауза або сумнів, або запитання, або ваше «я подумаю» для зміючки це звучить як виклик. І тоді агресія не вибухає, а просочується, просочується через пришвидшення, через тиск, через фразу «зараз» або «ніколи», через знецінення твого темпу. І це не просто злість, це її тривога, замаскована під рішучість. Негативна афектність зміючки прихована, бо вона не дозволяє собі відчувати страх. Вона перекладає цей страх на іншого. І тоді інший починає поспішати, сумніватися, відчувати сором за свою паузу, за свій темп. Так працює її механізм. Агресія тут народжується начебто не з ненависті, а з внутрішньої загрози. Якщо ти вільний, я не потрібна. І саме тому зміючка ніколи не терпить автономії. Бо автономія іншого – це дзеркало її власної порожнечі. У зміючки є формальна емпатія, коли турбота без співпереживання. Зміючка знає, як звучить турбота. Вона володіє мовою співчуття, але не володіє самим співпереживанням. Її емпатія формальна, вона зчитує сигнали, але не відчуває іншого як живого. Вона бачить ваш страх. Вона бачить вашу вразливість, вона бачить ваш сумнів. Але використовує це не для того, щоб вас підтримати, а для точнішого впливу. Зміючка може сказати: «Я розумію, тобі важко». І в цю мить додати: «Тому зроби так, як я кажу». І це не контакт, це маніпуляція через мову близькості. У справжній емпатії завжди є простір для «ні». У справжній емпатії ми завжди даємо простір, щоб інший сказав «ні, я не хочу». У справжній емпатії є місце для паузи, подумати, прийняти рішення для власного темпу. У зміючки цього простору нема. Її співчуття закінчується там, де починається чужа автономія. Якщо інший каже «ні», зміючка не чує біль, вона чує втрату контролю. Тому право на відмову для неї не прийняте, бо «ні» руйнує її конструкцію турботи. І саме це є ключовим маркером для її розпізнання в стосунках з тих, хто рядом з вами. Зміючка там, де немає права сказати «ні», бо там немає емпатії, там є лише її імітація. Психотизм у зміючки відсутній. Небезпека для неї не в хаосі. Це принципово важливо розуміти. Зміючка не є божевільною, вона не втратила зв'язок з реальністю, вона контролює реальність. У її поведінки немає розладу, нема хаотичних е, імпульсів, нема марень, нема втечі від логіки. Навпаки, вона холодно раціональна. Зміючка діє послідовно, обирає момент, підбирає слова, оцінює слабкі сторони, тисне, тисне тоді, коли їй треба, і тисне настільки, щоб не злякати, щоб не залякати. І це не є афект, це структурований контроль. Саме тому вона і небезпечна. Бо хаос може злякати. Хаос ми розпізнаємо. А те, що робить зміючка, цього начебто не видно. Вона створює порядок, і цей порядок здається небезпечним. І цей порядок створює ілюзію стабільності. Зміючка користується саме цим. Вона не виглядає як загроза, вона виглядає як система. Система, яка знає, як правильно.
І в цьому її сила, не в безумстві, вона не хаотична, вона не вбігає, вона не пугає, а в раціональності, в контрольованій позбавленості емпатії. Тому цей образ не про патологію, він про владу без внутрішнього хаосу. А саме такі структури історично виявляються найнебезпечнішими. Але як лялечка вона дуже, дуже симпатична, правда? Тож продовжуємо. Важливо подивитися не лише на риси зміючки, а на те, як її психіка функціонує. І тут зміючка виглядає нормально. Її зовнішня адаптація збережена, вона може домовитися, наприклад, з ковалем. Так, вона живе серед людей, орієнтується в ситуації, розуміє правила і ролі і не випадає із реальності. Саме тому вона не насторожує одразу. Але якщо подивитися глибше, її внутрішня регуляція побудована не на контакті, а на контролі. Спокій зміючки тривається доти, доки вона керує процесом. Будь-яка непередбаченість, чужа пауза, чужий вибір, чуже «я подумаю» порушує її рівновагу. І ще один момент – взаємність. Взаємність у зміючки порушена. Вона не будує стосунки суб'єкт-суб'єкт. Для неї можливий лише формат «я керую, ти виконуєш». Є контакт, начебто, є взаємодія, але немає рівності. Саме тому це не просто, ну, не якась там хаотична психіка, не приклад хаотичної психіки. І не розлад у побутовому сенсі. Це передбачувана функціональна структура, небезпечна тим, що вона виглядає стабільно. Так, вона виглядає стабільно. Бо найбільшу загрозу становлять не ті, хто зриваються, хто кричать, хто проявляють агресію здалека, а ті, хто ніколи не виходять із ролі, із ролі лагідної. Як же образ такого архетипу впливає на Україну і на самоідентифікацію українців? Коли образ зміючки не впізнаний, коли ми його не розуміємо, не знаємо, цей образ починає жити у нашому колективному полі. У такому полі зміючка переростає ем, бути просто персонажем, вона стає моделлю нашої взаємодії з іншими. Вона звучить як «ми знаємо вам, як вам треба краще». І це є імперська турбота, начебто не відкрите насильство, а контроль, загорнутий в мову захисту, в мову опіки і в мову правильності. І в цій логіці вибір трактується як помилка. Його вибір – це помилка. Автономія – це для неї небезпека, його автономія – це для неї небезпека. А інакшість як загроза порядку, у неї є свій порядок. Якщо він поступає по-інакшому, для неї це загроза. Право сказати ні знецінюється, право сумніватися висміюється, право на власний темп стис... воно якби приводиться до сорому. І тиск тут рідко прямий. Тиск тут проходить через страх бути неправильним, через сором бути неслухняним і через нав'язування єдиного сценарію. Саме так формується внутрішня тріщина в самоідентичності. Людина або спільнота починає сумніватися у власному праві бути суб'єктом. Український історичний досвід неодноразово стискався з таким архетипом, коли турботу використовували як аргумент для підкорення, а порятунок як інструмент для знищення голосу. І доки цей механізм не усвідомлений, від, він буде відтворюватися знову і знову і в політиці, і в культурі, і у повсякденних стосунках. Коли образ зміючки впізнаний, казка перестає лякати і починає просто навчати. Зміючка, як казковий персонаж, вчить розпізнавати підміну, коли форма звучить як турбота, а зміст як контроль. Зміючка, як казковий персонаж, вчить нас не вірити голосу без нашої тілесної перевірки. Якщо всередині є стиск, поспіх, напруга – це сигнал, навіть якщо слова м'які та правильні. Зміючка, як казковий персонаж, повертає цінність паузи. Пауза – це не слабкість, це простір, у якому з'являється вибір. Саме у паузі людина або спільнота може почути себе і не віддати рішення назовні. Зміючка, як казковий персонаж, також вчить розрізняти турботу і контроль. Турбота завжди залишає іншому автономію. Контроль завжди її забирає, навіть якщо це робить лагідно.
Коли цей механізм стає видимим, формується зріла самоідентичність, не реактивна, не захисна, а суб'єктна. Така, що може сказати: ми маємо право вирішувати самі, у своєму темпі, зі своїм голосом. І саме з цього починається внутрішня стійкість, як на рівні людини, так і на рівні країни. Сьогодні зміючка рідко виглядає як загроза. Сьогодні зміючка виглядає, ну, наприклад, як пояснення, як поради, як турбовий голос, турботливий голос. Зміючка сьогодні – це така собі маніпулятивна інформація, яка не дає часу вам подумати і вимагає вашої реальної реакції. Зміючка сьогодні – це псевдопсихологія, що обіцяє швидке зцілення, але забирає ваше критичне мислення. Зміючка сьогодні – це експерти, які говорять впевнено. Зміючка сьогодні – це експерти, які говорять впевнено, але не залишають права на сумнів. Це системи, що керують мовою турботи, але дають лише мову контролю і влади. У всіх цих механізмах один і той самий, е, такий, одна й та сама форма. Її форма яка? Її механізм який? Забрати паузу, забрати вибір і забрати суб'єктність. Саме тому поруч із зміючкою в казках завжди є Івасик-Телесик. Івасик і зміючка – це пара архетипів виживання. Івасик – це здатність чути інший голос, зберігати внутрішню гнучкість, не втрачати е, себе, коли на нього тиснуть. А зміючка – це випробування на розпізнавання, це тест на автономію і межа між довірою і підкоренням. І поки ці два образи живі в культурі, вони виконують свою головну функцію. Вони навчають вижити через усвідомлення. Спробуйте наступну практику в будь-яких стосунках, коли ви відчуваєте поряд з собою зміючку. Для цього потрібна лише одна хвилина, очі можуть бути відкриті і підготовки для цього не треба. Ця практика потрібна не для аналізу, а для повернення до вашої суб'єктності. Коли хтось поспішає за вас вирішувати, зупиніться в такі моменти. Просто зупинись. Нічого не роби. Не відповідай. Не пояснюй.
Пауза – це вже дія. Створи паузу, тобто стоп. Далі, друге, зверни увагу на своє тіло. Не на думки, а на відчуття. Чи є в тілі тиск, напруга, поспіх? Тіло завжди реагує раніше, ніж слова, ніж наша усвідомленість. І постав собі три запитання. Мені тут дають вибір? Перше запитання. Друге. Тут є пауза, чи мене підганяють? Давай скоріше, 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 не встигнеш. Моє ні, третє запитання. Моє ні тут важливо? Без покарання, без сорому, без тиску. Я можу сказати ні, я не хочу. Якщо хоча б одне запитання, відповідь ні, це вже не є турбота, це вже є контроль. Скажіть це подумку, це не є турбота, це є контроль, без агресії, без виправдувань. Просто проговоріть це про себе. І дозвольте собі не діяти зараз, не погоджуватися, не пояснювати і не поспішати. Іноді найздоровіше рішення – це відкласти рішення. Маленький, але важливий сенс цієї практики. Пам'ятайте, турбота ніколи не боїться паузи, а контроль боїться завжди. І щоразу, коли ви обираєте паузу, ви повертаєте собі голос. Зміючка, як персонаж, вчить нас не довіряти формі без змісту. М'які слова не завжди означають безпеку. Турбота без вибору завжди небезпечна. Бо там, де немає права на ні, немає справжньої близькості. А пауза, запам'ятайте, пауза – це завжди акт свободи. Саме в паузі з'являється твій голос. Голос, який неможливо забрати. Наступного разу поговоримо про архетип Івасика Телесика.